Наразі у Харкові і області діє спрощений механізм придбання рецептурних ліків, так як це зона бойових дій. Тож всі препарати, які повинні відпускатися за рецептом, окрім деяких специфічних антибіотиків, наркотичних, протисудомних, гормональних і кардіопрепаратів, аптеки, що розташовані у Харківській області, продають поки що без рецептів.
Тому більшу частину препаратів, які повинні відпускатися за рецептом, можна е, купляти без рецептів.
Але в майбутньому, коли Харківщина вийде з переліку територій, де точаться бої, близько шістдесят відсотків ліків можна буде купити лише за рецептом. Виписати електронний рецепт має право лікар будь-якого медзакладу за умови його реєстрації в єдиній базі.
Незважаючи, це лікар, який працює в державній лікарні, або це лікар е, ФОПу, тобто е, приватний підприємець лікар. Якщо він зареєструвався в електронній системі ЄСОЗ, то він е, має право і можливість має виписати цей рецепт. Незважаючи на то, е, він є або сімейним лікарем, або лікарем іншої спеціалізації.
Щодо роботи волонтерів, які розвозять ліки біженцям та мешканцям деокупованих територій, то складнощів не виникне, запевнили чиновники.
Стосовно, опять-таки, волонтерів, я вважаю, що перешкод ніяких не буде для допомоги населенню.
Електронний рецепт – це зручна цифрова послуга, говорять фахівці, і наголошують, дуже скоро і пацієнти, і лікарі зрозуміють, що це просто і швидко. Яна Біляєва, Леся Копелюк, Сергій Перець, Андрій Паколов. Новини Харків.